Друзі, все-таки все йде за планом. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту. Друзі, всі, хто підтримує Україну, не залишаймося осторонь. Відгукніться, поставте лайк. Ви дуже допомагаєте в просуванні даної інформації, яку повинні бачити всі. Протягом доби підрозділи Сил оборони відбили всі атаки противника. Головне зі зведення Генштабу на вечір двадцять п'ятого вересня. За добу окупанти завдали чотири ракетних і сім авіаударів, понад двадцять чотири удари по військових і цивільних об'єктах на території України, порушивши норми міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв ведення війни. З метою проведення розвідки, коригування вогню та нанесення ударів по об'єктів цивільної інфраструктури ворог здійснив до шістдесяти вильотів Б П Л А. Майстерність наших артилеристів ще раз підтвердилася. Протягом двадцять четвертого вересня в результаті вогневого удару по об'єктах ворога на тимчасово захопленій території Запорізької області знищено близько десяти одиниць зброї та військової техніки противника в районі населеного пункту Гуляйполе, а також одне П П О С триста система зі зберіганням боєприпасів біля міста Токмак. Протягом доби підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка, Первомайське та Павлівка. На підтримку дій сухопутних груп авіація Сил оборони України завдала двадцять один удар. Підтверджено, що пошкоджено чотирнадцять районів концентрації живої сили та військової техніки противника та сім позицій зенітних ракетних систем. Крім того, підрозділи П П О знищили два Б П Л А окупантів на різних напрямках. За поточну добу ракетні війська і артилерія, зокрема, вразили шість командно-контрольних пунктів, одинадцять районів зосередження живої сили і техніки противника, дві позиції зенітних ракетних систем, три одиниці ракетних військ і артилерії, шість складів з боєприпасами, а також вісім окремих важливих цілей. Р Ф може застосувати одну або кілька одиниць тактичних ядерних бомб потужністю до ста кілотон, підірвавши їх над водою або в атмосфері над Україною, щоб створити електромагнітний імпульс, який виведе з ладу електронне обладнання. Також Лавров заявив, що після референдуму ядерна доктрина Р Ф буде застосовуватися і на тимчасово захопленій території.
На інфографіці зони руйнування від ядерного заряду в сто кілотон. Невдалий день для фашистської авіації. Зе Се У збили штурмовик і вертоліт. двадцять п'ятого вересня близько сімнадцятої години підрозділами зенітної ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь» збито ворожий штурмовик Су двадцять п'ять, який атакував наші війська в Херсонській області. Для порятунку російського пілота окупанти відправили вертоліт Мі вісім з командою на борту, який теж був успішно знищений нашими зенітниками. Також за поточну добу підрозділами протиповітряної оборони повітряних сил були збиті два безпілотника «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» в Миколаївській і Одеській областях. Російські телеграм-канали повідомляють, що Карпівка, Рідкодуб і Нове Донецької області під українським контролем. Чекаємо офіційної інформації від Генштабу Зе Се У. Росія оголосить війну після референдумів. Терорист Гіркін. Наступний крок після референдумів – ультиматум. Або Україна виводить війська з Де Ен Ер, Ел Ен Ер, Херсонської та Запорізької області, або Росія офіційно оголошує війну.